Далі продовжимо нашу бесіду із військовослужбовцем Збройних сил України за позивним «ШЕЙХ» Євгеном Ієвлєвим. Пане Євгене, доброго ранку і слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Отже, продовжуючи американський контекст, хочу зацитувати сенатора Ліндсі Грема. Він каже, що Україна влітку зможе перейти у наступ завдяки допомозі Сполучених Штатів Америки, але для цього лишень потрібно таки надати Збройним силам якомога швидше винищувачі F-16, дозволити бити далекобійну артилерію, щоб вражати усі цілі всередині самої Росії. З відстані Сполучених Штатів Америки, може, воно ось так і виглядає, але як це виглядає безпосередньо з тих позицій, на яких знаходитесь ви? Чи є справді шанси з допомогою Сполучених Штатів Америки уже цього літа піти у наступ?
Ви дуже вірно зазначили те, що з позиції Сполучених Штатів там вони вбачають, що можна перейти в наступ. А як знаєте, як кажуть, то точка сидіння визначає точку бачення.
Угу.
Дивіться, я вам скажу наступне. Напевно, вони проводять консультації з нашим генералітетом, з нашими генеральними штабами. Інформацію з точки зору стратегії володіють трохи більше, ніж ми, хлопці в окопах. Принаймні, про Горлівський напрямок я неодноразово заявляв, повторю вам ще раз, що за наявності необхідного БК ми Горлівку спостерігаємо навіть без бінокля. Вечорами видно, як вони там світяться вже трохи більше року, навіть трохи більше, ніж півтора року. І дуже добре розуміємо розкладку сил, яка є перед нами. І скажімо відверто, якщо взяти до уваги там і оцінити сили нашого підрозділу, який стоїть тут, якщо б він отримав, скажімо так, вказівку йти на штурм, то я вам, як солдат, який знаходиться в бліндажній лінії, можу сказати, що, скоріше за все, цей штурм був би вдалим. Але тут питання полягає в тому, чи на сьогоднішній день там саме наш Горлівський напрямок є наскільки пріоритетним, щоб реалізувати там штурми. Але я ж не можу сказати за глобальну ситуацію по всьому фронту, чи дійсно весь фронт може перейти в наступальні дії, тому що Захід дав зброю, бо я хочу, щоб всі дуже сильно розуміли, я думаю, ви без мене це знаєте, ніякого секрету тут немає, одну ключову річ. Західна зброя, F-16 і все те, що обговорюється дуже давно і довго, що потроху надходить, але ключове, знаєте, ключове – це ті хлопці, яких зі мною по штату мало бути би 96, а їх, я не хочу називати вам цифру, набагато менше, повірте. Тому треба ще не забувати про те, що треба доукомплектувати бригади, які вже по 2 роки знаходяться, по 2,5 на війні і мають великі втрати. Я думаю, що саме ключове – це людський ресурс. Техніка – це прекрасно, аби було кому на ній працювати і бити.
Якраз за Штати і далі хочу запитати, бо маємо цитату від секретаря Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Романа Костенка. Він каже, що за травень 24-го року в Україні мобілізували більше людей, ніж за останні кілька місяців. Ну, звісно, з прийняттям закону пішла якась динаміка у цьому процесі, але наскільки актуальним на сьогодні є питання некомплекту бойових підрозділів? Ви от вище навіть зазначили, що у вас також є певний недобір, я правильно розумію?
Давайте не будемо тут допомагати ворогу, я коротенько вам відповім. Це питання є максимально актуальним. Максимально.
Добре, тоді посилаємось на Інститут вивчення війни. На думку тамтешніх аналітиків, поповнення російської армії новобранцями не дозволить їм проводити масштабні наступальні дії влітку, та особливо це не може відбутися ще й на кількох напрямках, оскільки нові резерви не зможуть діяти як сили проникнення першого або другого ешелонів. Проблема у чому? Проблема в тому, що вони просто не встигають навчати своїх цих новобранців, контрактників, і кидають їх просто на передову. Чи проблема в тому, що ми значно краще почали воювати через, в тому числі, наявність закордонного озброєння?
Дивіться, давайте ж відверто, нічого ж супернового закордонного озброєння не надійшло навіть за тими новинами, які ми читаємо, не кажучи про те, що предметно бачимо тут. Просто нам дали ті самі БК для артилерії, яка там мовчала певний час. Да? Просто дали. Очевидно те, що вони не встигають їх навчати, це перше. Очевидно те, що коли в нас є БК для арти, вона працює, що їм дуже важко рухатися. Але всі паритети, що тут секретів немає, вже, напевно, кожен ваш колега, який спілкується з військовим в ефірах, от як ви зі мною володієте цією інформацією, тут нічого немає такого супернаукового. Ворогів, є каби, фаби, завдяки яким їм вдалося там певних успіхів досягти на Авдіївці. Поки в нас мовчала арта, це Діпстейт показував, в цьому немає секрету, що просування ворога були. Просування ворога, на жаль, є на сьогоднішній день, але вони не такі суттєві. Там це якихось 200-300 метрів на якомусь певній ділянці там за добу, так, таке буває. Завтра можемо відбити ці 200-300 метрів. Питання в тому, що я ж кажу, є БК для арти, є можливість стримувати. Тут навіть питання не в тому, новобранці вони чи новобранці, бо я ж кажу, якщо нічим буде відбуватися, і, вибачте, ми будемо сидіти там з гранатами, автоматами в окопі, ну новобранці чи не новобранці, коли в них є танки, коли в них є підтримка авіації, ну давайте відверто, я не буду назвати населені пункти. Ну за 2,5 роки війни, я скажу вам, я бачу населений пункт не один, на жаль, не один, куди вороги заходили пішки в повний зріст.
Ресурсів їм подекуди все одно не вистачає. Є рапорти Центру національного спротиву. Там повідомляють, що відбувається перекидання росіянами своїх частин з Херсонщини на Харківський напрямок, бо не вистачає бойового ресурсу. Чи спостерігається ротації і зменшення складу на Горлівському напрямку, де ви знаходитесь? Чи спостерігаєте ви подібні рухи в стані ворога?
Давайте скажу відверто, ми півтора роки тут, як ви розумієте, за півтора року ми досить добре освоювалися у своїй окопній лінії і досить добре знаємо, де ворог знаходиться, які в нього позиції. Ніяких ознак ротації на сьогоднішній день, прибавки підрозділів в нашому напрямку немає, бо це знов не секретна інформація. Всі розуміють, вони зараз рвуться на трасу Костянтинівка-Покровськ, вони хочуть там пробити Часів Яр, на цій трасі зімкнути кільце, тобто очевидно, що їм не дуже логічно буде йти в лобову атаку прямо на наші позиції, де наші позиції приблизно, ви розумієте, також того самого діпстейту. Тому що ніяких ротацій не видно. Єдине, що можемо сказати, що дуже серйозно вони додали з точки зору дронів FPV. Їх дуже багато, вони навчилися на них літати доволі якісно. Треба визнати цю історію.
А як ви оцінюєте паритет по дронам? Тому що на різних напрямках ми чуємо різні ситуації. Ми щойно спілкувалися із бійцем із Бахмутського напрямку. Він каже, що у них дронів стало більше, і вони відчувають в певній мірі по питанню дронів більшу свободу, ніж по питанню артилерійських снарядів. Чи достатньо дронів на вашому напрямку, у вашому розпорядженні?
Ви знаєте, я завжди кажу, що по дронам FPV це дуже дієва, ефективна зброя, і я боюся сказати таку фразу, що достатньо, бо, вибачте, не знаю, чи чутно вам. Як сказати достатньо? Скажімо так, екіпажів, які навчені, які можуть літати ще більшою кількістю, є. Тому якщо їх буде більше, то буде тільки краще. Але я не можу сказати, що у нас їх немає зовсім. Про паритет я не знаю, чи можна розмовляти, бо дійсно потрібно визнати, дуже серйозно ворог додав в цьому напрямку і кількісно, і якісно.
Так, було чутно, пане Євгене, певні звуки, тому бережіть себе. Будемо закінчувати нашу розмову. Військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген ІЄВЛЄВ був з нами цієї миті.